Добрий вечір, люди добрі, ми з Галичини, ходимо по всій Україні, доньки і сини. Ми прийшли до вас з вертепом, з тою колядою, щоб вітати вас усіх з ясною звіздою.
Тому звичаї свої ви не забувайте, разом з нами до вертепу нині завітайте.
Колядуймо разом всі, весело співаймо і рожденного Ісуса повік прославляймо.
Добрі люди, ви чули новину? Сьогодні у Вифлеємі народився.
Кого я бачу? Знову, друже, в нас перетнулися шляхи. Широкий світ, але не дуже. Видать, прийдеться знову разом йти. А ти й далі все воюєш, борець за правду і красу. Чом шукаєш, чом бунтуєш? Хоч ріж, ніяк того не вткну.
Добро, красу сліпому не побачить, як правди молитом глухому не почуть.
Та перестань, я знаю, що то значить. Добро, краса, усе це каламуть. Бо лиш тоді життя чогось вартує, коли в кишені в тебе зайвий гріш.
Хіба ж не так? Чого ж бо ти мовчиш?
Твій Бог сьогоднішній, бо завтра світ зітнеться, безсмертна велич людської душі.
Пусте, побачим, хто з нас посміється. О, смерти, любо, поспіши. Смерти, любо, смерти мила, ти весь вік мені служила, убивала, катувала, все мені допомагала. Поможи ж мені тепер, щоб не був цар помер.
Гай-гай, синочку, час до всіх жорстокий. Здоров'я й сила в мене вже не та. Стомилась я, мені потрібен спокій, бо я ж, синочку, вже не молода.
Благаю, смерте, ще останній раз, хай пусткою все стане після нас.
Ні, синку, нам їх не здолати. Ходімо в темряві пітьмі палати.
Добре сталося, слава Богу. То збираємось дорогу, але заки вийдемо з хати, треба щастя побажати, дім добро подарувати.
Я віншую вам, як жити, хай вам в хаті все держить. Хай дає вам молоко і корова, і бико, хай на полі і в стодолі буде вам всього доволі. Хай вам грошики йдуться, а яйця несе когут.
А за тую коляду дайте щось, бо я вже йду. Не давайте копійки, бо диряві кишеньки. Будьте, люди гонорові, дайте гроші паперові.
Христос се рождає!